Ми ведемо бесіду з Мамлюком Євгенієм Григоровичем. Доброго дня вам! І хочемо з вами розпитати вас, поговорити, поспілкуватись, де ви народилися, от, як пройшло ваше дитинство, що ви пам'ятаєте про свої дитячі роки. От хочемо, щоб ви нам розказали на покоління майбутнє, як це колись було тяжко, життя тяжке, і як ви, що ви пам'ятаєте про свої самі-самі наймолодші роки спочатку, що ви пам'ятаєте?
До школи ходив до сьомого класу.
От, а ви народились в якому році?
21 жовтня 39-го року.
То ви пам'ятаєте ще трошки війну?
Так, ще ходив з мамою, корову забирали з дому в друге село і переходили. Ховалися в погребах.
А їсти? Що їли?
Було у нас корова була, то ми не дуже так
не голодували, бо було молоко.
Да.
А в школу вже пішли після війни, так аж? В якому році вже пішли ви в школу, в перший клас?
У мене була вчителька Анна Тимофіївна Бернацька.
Бернацька, перша вчителька ваша.
Да.
А в класі у вас багато дітей таких, як ви, було з вами?
Дітей було.
30,
я більше? До восьмого класу ходив, то було три класи. Почти по 30 чоловік, по 24.
В класах.
Три класи було восьмих.
Три восьмих класи. Ви закінчили восьмирічку тут?
Ходив, я що, сім класів кончив.
Так.
Ходив, мої вже були учні в дев'ятому класі, а я з кіньми ходив, волочив пшеницю зелену, бо земля була дуже така забита цими боронами.
Розбивали землю.
Да.
Щоб вона була пухкіша і щоб зійшла пшеничка.
Потім приїхала, ну, платили мені 12 рублів за батька.
Потім Ні, прийшов з фінської війни і вдома помер.
Батько загинув.
Після того вже старші сестри підросли, це вже.
А ви наймолодшим були в сім'ї?
Я наймолодшим був. Одна поїхала в Черновіці, там робила на заводі, а друга вчилася в Зінькові на бухгалтера. І прийшла додому і каже, що підеш до школи, бо вже дадуть 72 рублі пенсії за батька. І я так ходив і кончив 10 класів. А то пішов, то в лісі трохи робив.
Лісником?
Ні, таким робочим там, де прорізали, заготовка дров була. На сушу.
На дорозі робили.
Дорогу робили. Тоді пішов я в 55-му, то я вже от в завод робити. І там вже проробив аж до... Я, ну, трошки був таким робочим, що не...
Не тяжко було руками робити?
Ні, не то, що тяжко. Не штатним був, а потім Вже штатним.
позаштатним.
І так 18 років робив там в заводі грузчиком, скивав, все. В общем, тяжкі роки були.
Пенсію вийшли з заводу? Чи ще після того робили в колгоспі?
Після того пішов в колгоспі. 13 років я по фермі з жінкою на те, коло телят були, молоко збирав по селі.
То великий стаж у вас. Більше десь 50 років.
13 років був директором коло курей. 13 років. Вирощував курчата і так помаленьку робили, робили.
А скільки ж років стажу, тато?
Багато.
А?
Він в Куліша працював ще після пенсії, він ще до 80 років працював.
До 80 років працював.
Ще Куліш завжди його кликав на роботу. Удобрення на полях насипали.
Да.
Постійно стерти.
То на тих стиртах він зуби з'їв. Ніхто не міг так ставити, як він.
Стирти ставили, так?
Да. Не хотілося сидіти вдома. Ходив скрізь.
Молодці, молодці. Що така тяжка фізична праця, і ви все працювали і працювали.
Вона в сахарному заводі був бригадир.
А, на цукровому заводі бригадиром були, так?
Ні.
Спочатку робочий.
Спочатку Грузчиком, а потім бригадиром.
Грузчиком.
А потім
Там був, трошки заміщав, це таке. І робив разом з ними.
Ще що можете про село розказати своє, що ви пам'ятаєте?
Та що?
От що би ви хотіли побажати нашим наступним поколінням, цим діткам, які зараз в школу ходять, які закінчили школу? От що б ви їм хотіли побажати від себе?
Щоб був спокій і мир на землі, щоб вони вчилися, працювали і навчали ще молодших, щоб дружили, переписувалися.
Своїми однокласниками, так?
Да, бо зараз
Друзями. Світ змінюється з роками, але от я думаю, щоб доброта, чесність, щоб вона панувала в світі, чуйність один до одного, а не зло, яке от нас від Росії йде і вбиває, всіх вбиває, і мирних жителів, і хочуть винищити нашу націю.
Та й весело було, та й весело було. Ходили до машини, в колгосп, по полях, колоски збирали. Все, все, все. Зараз вже того немає.
Нема веселості.
Два чоловіки чи три сядуть на комбайна і перемолотили, перетерли, нема тих стиртів, нема худоби. Як ти казав, в селі ні бекає, ні мекає. Навіть собаки не хочуть гавкати.
Ну, так міняється світ. Ми були одні, а вони інші.
Да.
Але головне мир, щоб в нас в Україні був мир, правда?
Да.
І щоб всі жили щасливо і були здорові, правда?
Щоб було весело і ще веселіше, як Зеленський казав, що ще будемо ягоди їсти з Маріуполя.
Ну, дай Бог, дай Бог. Дякуємо вам, дякуємо. Живіть і скільки Бог вам назначив, живіть, будьте щасливими, Будьте здорові.
Ну, нічого. І спасибо, що ви ще займаєтеся цього всього.
Хочемо для наступних поколінь, щоб вони побачили, як в нас тут було колись в селі. Спогади оці, щоб вони побачили ці спогади.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне.